Антрацит – це не просто паливо та енергоносій, це справжній інструмент геополітики. У 2025-му ринок антрациту оцінюється у 120-130 мільярдів доларів США. За прогнозами, щороку він зростатиме на 4,5% через свою роль у металургії, енергетиці та зелених технологіях. І це все на фоні глобального зниження попиту на інші види вугілля, які дають значно більше викидів. Ціни на антрацит доволі волатильні, але в середньому він коштує орієнтовно 117 доларів за тонну. Найбільше цієї копалини добувають у Китаї – 50-60% від світового об'єму. Методи видобутку – шахтний і кар'єрний. Ключові гравці – державні компанії. На другому місці Росія та її доля у 10-15% у світі. Там антрацит добувають на Далекому Сході та у Сибіру. Виробництво оцінюється в десятки мільйонів тонн щороку. В останні роки видобуток стрімко наростив В'єтнам і завдяки цьому піднявся на третю сходинку рейтингу. На ринку домінує державна компанія. Антрацитні копальні в американській Пенсильванії дозволяють країні зайняти четверте місце у світі з видобутком у 5-10 мільйонів тонн на рік. Колись серед крупних гравців антрацитного ринку була й Україна. Однак бойові дії, які тривають із 2014-го, відкинули нас далеко назад. Але про це трохи пізніше. Зараз давайте розберемося, чому антрацит став не просто паливом, а інструментом геополітики. Його частка від світових ресурсів вугілля складає лише 1% і добуває його обмежене коло країн. Ці два фактори і створюють напругу. Названі нами вищі країни не просто забезпечують світ сировиною, вони визначають глобальні потоки. Китай продає антрацит в Японію та Південну Корею, Росія в Європу та Азію. США фокусуються на забезпеченні свого ринку. Для тих, у кого немає нафти і газу, наприклад, В'єтнам, антрацит стає основним паливом. В Азії його взагалі використовують як елемент так званої вугільної дипломатії. Той самий Китай пропонує сировину за низькими цінами в обмін на доступ до інфраструктурних проєктів країн-імпортерів. Для Європи, де використання вугілля на ТЕС заборонено з 2025 року, антрацит важливий як елемент виробництва сталі. Та й загалом копалина впливає на баланс сил. Контроль над родовищами дозволяє маніпулювати цінами, а обмежені запаси стимулюють геологічну розвідку у нових регіонах, зокрема в Африці. Хто ж зацікавлений в антрациті найбільше? Та загалом усі – і виробники, і споживачі, і цілі країни. Для компаній-видобувачів антрацит – це додаткова маржа. Він банально дорожчий від будь-якого іншого вугілля, подекуди в половину. Той саме Китай заробляє на його експорті 20-30 мільярдів доларів щороку. Офіційний Пекін бачить в антрациті довгостроковий актив і тому не шкодує грошей на модернізацію копалин.